На сьогодні рак – це виліковна хвороба за умови вчасного та вірного лікування. Наша клініка – це регіональний центр онкології з потужними можливостями. Тут ви отримаєте системне лікування онкології, хіміотерапія, імунотерапія, таргетна терапія за міжнародними стандартами. Ми проводимо точну діагностику на сучасному обладнанні, МРТ, КТ, лабораторні дослідження, в тому числі і генетичні дослідження для визначення ризиків і вибору тактики лікування. Хіміотерапія не страшна, коли поруч команда професіоналів. Досвід наших лікарів та медичного персоналу більше 20 років. Професійна команда онкологів, радіологів, онкохірургів та трансплантологів працюють як єдине ціле. Ми лікуємо не пухлину, ми лікуємо людину з хворобою. Отримайте консультацію та комплексне лікування в Запорізькій обласній клінічній лікарні. Обстеження та лікування безкоштовно згідно програми медичних гарантій.